Доброго дня! Мене звати Леся. Я розпочинаю свій блог про життя в Україні і за кордоном. Я вам буду все показувати, розказувати. А зараз я хочу показати вам базу в Сарбіново. Моніка. Дуже гарна, красива база.
Це ми приїхали на базу в Сарбіново. База називається Моніка. Тут дуже красиво, дуже гарно. Гарні майданчики для дітей. Будиночки для відпочиваючих. В будинках є все готове. Це гарний майданчик для дітей. Качелі, столики, трамплін.
Ми сюди приїжджаємо не один раз. Тут дуже гарно, затишно, хороші власники. Нам тут дуже подобається. Море гарне, я вам пізніше море покажу.